Перед тим, як почати лікувати нашу картоплю, давайте для початку зафіксуємо результат. І потім уже як обробимо через декілька днів, подивимося, чи дало це якийсь ефект, чи не дало. Так, друзі, наступний день після обробки Epic Plus. Також я картоплю полив. Не знаю, як вам передає камера, але, як на мене, листя стало набагато зеленішим. Дякую, друзі, за лайк, за підписку, за коментар, за поширення цього відео. Можливо, комусь воно буде корисне. Повертайтеся, коментуйте, все буде добре.